Сьогодні ми згадуємо тих, хто поклав своє життя на вівтар свободи та миру. Їхня пам'ять надихає нас, дає сили йти далі та вірити у перемогу добра над злом. Попри сучасну війну і усі жахи, які відбуваються нині, шосткинці не забувають кровавих подій, які сколихнули увесь світ 80 років тому. У День пам'яті та перемоги над нацизмом жителі Шосткинської громади добре усвідомлюють про ціну, яку заплатили сотні тисяч людей, віддавши своє життя за свободу народів.
Хочу, щоб всі пам'янули ту війну. Цю ми пам'ятаємо кожного дня, кожної хвилини. Ми бачимо, як привозять наших дітей, братів, чоловіків, і вже алеї слави, і прапори українські майорять в кожному місті, в кожному селі. І ви бачите, ми намагалися не забувати ту дату, коли скінчилась в радянській історіографії Велика Вітчизняна війна. От, і тому ми пам'ятаємо і тих дідів, які загинули. 8 мільйонів українців загинуло в той страшній війні.
Депутатці Шосткинської районної ради Аллі Ковальовій дуже важко стримувати емоції, коли вона пригадувала жертв Івоцької трагедії та жахливих подій у Гуті та Корюківці. Згадуючи про ці страшні розправи, вона провела паралель з нинішньою окупацією українських земель російськими загарбниками.
Ще жива пам'ять, ще мало, але є люди, які ще це пам'ятають, були свідками цієї страшної трагедії. І я дуже переживаю, я думаю, це всі наші громадяни переживають те, що відбувається зараз. І розумієте, то була навала фашистська Германія, зараз російська, можна сказати, імперія, яка зараз намагається задушити українську державу. Тому дата сьогодні сумна, але її потрібно пам'ятати. І я хочу сказати, щоб всі наші шостинці прийшли, якусь квіточку поклали на постаменти, на наші пам'ятники і якусь свічечку запалили у своєму домі, в своєму серці.
У рідному селі Алли Савелівни Івоті чи не у кожного в городі поховані родичі, яких вбили нацисти. У війні загинув кожен п'ятий українець. Було зруйновано майже 700 міст. Зараз нам це не складно уявити, дивлячись на руїни Мар'їнки, Бахмута чи Часового Яру.
Сегодня Особый день, как говорится, со слезами на глазах. Дело в том, что ровно 79 лет тому назад закончилась Вторая мировая война, которая принесла ужас для всего народа. Погибли миллионы людей, были уничтожены сотни деревень, заводов, городов. А сегодня, к большому сожалению, наши, казалось бы, братья уничтожают нас. За что, спрашивается? Гибнут ни в чем не винные люди, дети, старики. Вот это очень печально. Но мы сегодня пришли отдать дань тем, которые 79 лет тому назад защитили нашу страну.
Це дата, коли ми не лише вшановуємо пам'ять воїнів, які зробили свій героїчний внесок у перемогу, а й висловлюємо повагу всім тим, хто боровся проти нацизму. Тепер цю боротьбу продовжують їхні онуки. Тому не випадково делегація від депутатів, партій, виконкому і районної військової адміністрації вшановують тих, хто віддав життя за свободу і незалежність України.
Ми кожен з нас зобов'язаний нашим хлопцям і дівчатам. Їм надзвичайно важко, але вони стоять, вони б'ють ворога. І будемо надіятися на нашу перемогу, на те, що нам удасться всім об'єднатись і завоювати мир.
З глибокою повагою та щирою скорботою вшанували пам'ять полеглих захисників України. До підніжжя меморіалу урочисто поклали квіти. Міський голова Микола Нога підкреслив, що сьогодні День пам'яті доводиться відзначати у вкрай складний час для нашої держави.
Ми повинні чітко розуміти і бути вдячним попереднім поколінням за те, що звільнили нашу землю від фашистів. Сьогодні не менш агресивний фашизм наступає на нашу землю. Наші хлопці і дівчата знаходяться на передній лінії, на фронті. Вони кожний день ризикують своїм життям, вони кожний день б'ють ворога. І будемо надіятися, що ми всі об'єднаємося разом для того, щоб завоювати мир у нашій Україні.
Ця дата б мала нагадувати людству про те, що зло ніколи знову не має повторитися. Але виявилось, що недостатньо пам'ятати, йому ще потрібно вміти протистояти. І нині від глобальної катастрофи світ захищають наші мужні воїни.
Ви знаєте, з якою агресією сьогодні Путін переслідує нашу Україну. Сьогодні дійсно дуже важка боротьба відбувається на лінії фронту. Кабами, бомбами штурмують наші міста, мирних людей.
Хлопці і дівчата, захищаючи Україну, втрачають найголовніше, найцінніше, що є, це своє життя. Ми всіх маємо пам'ятати, цінувати, підтримувати рідних, близьких, подякувати їм і завжди пам'ятати, кожного дня пам'ятати їхній вклад в наше мирне життя.
Друга світова розпочалася внаслідок домовленості двох тоталітарних режимів – націонал-соціалістичного нацистського у Німеччині й комуністичного в СССР, а також мовчазного небажання найпотужніших держав світу чинити спротив агресорам. Цей урок історії засвоїли не всі, наголошує Віталій Ляшок, який на цій війні втратив сина.
Різні почуття, от, ну і біль, жада помсти, і пам'ять про тих, хто загинув ще в Другу світову, от, коли два тоталітарні режими кинули в таку кроваву м'ясорубку десятки мільйонів людей. От, історія повторюється. Ми маємо справу, ну, майже з такими самими нацистами, з якими була війна, Друга світова війна. От. Ну, перемогли фашистів, переможемо і рашистів.
Жахлива трагедія, що скалічила мільйони доль, назавжди вкарбувала у пам'ять людства гіркий урок. Пекло війни не повинно повторюватись знову, а старе зло в новому обличчі обов'язково буде покарано. І ми перегорнемо назавжди цю страшну сторінку нашої історії.